Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас 19 квітня, середа. Була змога сьогодні показати вам авторинок в середу, він вже досить повний. Практично всі автомобілі на місцях, навіть є трошки покупці, продавці вже є на місцях. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі точково в інтернеті і перевіряти їх. Також нагадую, хто не бачив наші огляди минулого тижня, що Василь буде повертатися до зйомок авторинків тимчасово. Тому підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Renault Megane другого покоління, 6-го року, 1,6 бензин, 183 тисячі пробіг, 5500 ціна, так, номер ось тут є, без підфарбувань, клімат, безключовий доступ, рідний пробіг, вказує власник, датчик світла дощу, датчик шин, напевно, тиску в шинах, складання дзеркал, два ключі. Так, і сервісна історія. Хвилинку, ось так. Так виглядає в салоні. Шкода Октавія 5 VRS 7-го року, двохлітровий бензиновий двигун 200 кінських сил. Швейцарії пригнано 284 тисячі пробіг, є сервісна максимальна комплектація, 7500 ціна. Є люк. Так, салон комбінований. Підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, навігація, парктроніки. Шостий гольф універсалі 10-го року, 1,6 дизельний двигун, 235 тисяч пробіг, два ключі, є сервісна історія, 7250 ціна.
П'ятиступенева механіка. Так вона виглядає в салоні. Є підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, парктроніки. Dacia Logan 8-го року. 1,6 газ-бензин, пропан газ стоїть, 74 кВт, двигун, 240 тисяч пробіг в рідній фарбі, 5550 ціна. Так, тут номер телефону власника. Авто затоноване. Так, здається, в чохлах, тому стан не буде видно. Ford Focus 8-го року в рідній фарбі, 1,6 дизельний двигун, 80 кВт, 204 тисячі пробіг. Вказує власник оригінальний, є сервісна історія, два ключі, клімат, підігрів сидінь, акустика Sony, електропакет, 6300 ціна. Так, ось тут нижче, внизу є номер телефону. Так він виглядає. П'ятий гольф, в кузові хетчбек 5-го року. 1,6 бензин MPI двигун, 5550 ціна. Так, власник вказує, що тут рідний пробіг 184 тисячі. Звичайно, треба перевіряти. На таких автомобілях дуже рідко можна такий пробіг знайти. Механічна коробка п'ятиступенева. Так, підігріви сидінь, здається, а ні, клімат-контроль. Opel Astra H. Комплектації Cosmo 8-го року, 1,7 дизель, 74 кВт, 284 тисячі пробіг, 5900 ціна. Так, номер телефону 050, там далі. Краще задиктую: 050 446 9693. Трошки дощик накрапає. Комбінований салон. Клімат-контроль. Так, тут щось лючка не вистачає. Б6 Passat в універсалі 6-го року. 1,6 бензин, 223 тисячі пробіг. Так, електропакет круїз, двозонний клімат, підігріви сидіння, АБС, ЕСП, старт-стоп, шестиступенева механічна коробка передач, є сервісна книга, 6500 ціна.
Так, в салоні виглядає ось так. Підігріви сидінь, клімат-контроль. Kia Ceed. Дев'ятий рік. 6400 ціна. Так, двигун 1,6 дизель, механічна коробка, 84 кВт двигун, 300 тисяч пробіг. Так, номер 095 807 71 86. Так вона виглядає. Клімат-контроль. Фаркоп є, парктроніки. Так, показуємо по черзі. Спочатку Меган другого покоління 8-го року, 1,6 бензин, 193 тисячі власник вказує рідного пробігу. Звичайно, треба перевіряти. Пригнаний з Німеччини. Каталізатор присутній, 5850 ціна. Так. Так він виглядає в салоні. Так, Гольф четвертий. 2002 рік. 1,4 бензин. Так, ну власник написав в ідеальному стані, що рідний пробіг 159 тисяч. З Німеччини пригнаний. Один власник був, два ключі, 4650 ціна. Ну, друзі, я зачитую просто інформацію, яка є. Треба все перевіряти. Так, в салоні він виглядає ось так. Деталі вже за телефоном. Volvo V50 8-го року. Так, двигун у нас 1,6 дизель, 80 кВт, 228 тисяч пробіг, 6500 ціна. Механічна коробка передач. Так, є фаркоп. Так, одразу поруч ще є у нас Октавія А5 12-го року. Так виглядає. 1,6 дизель, 260 тисяч пробіг, 8700 ціна. Так, номер, сподіваюсь, видно.
П'ятиступенева механіка, мультикермо, клімат-контроль, дисплей, парктроніки.